Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, я професійний тренер, але сьогодні я хочу поговорити про важливість оточення, про важливість того, взагалі, хто з тобою поруч іде, або, можливо, не поруч, але ти знаєш, хто як розвивається. І сьогодні в мене коротенький ефір, в мене через 35 хвилин лекція по яхтингу, де я вчусь, бо я зараз маю перездати теорію і вже з 8 грудня починаю викладати в яхтинній школі лекції. Якщо вам цікаво, приходьте в п'ятницю, сьогодні 12, це 14-го о 19:00 в інстаграмі в прямий ефір буде лекція взагалі про яхтинг, там 14 тем. Я пройдусь по кожній темі, розкажу, що, де, чого вчать, чого не так складно десь можливо і отримати яхтинну ліцензію. Розкажу якісь тези з кожного з 14. Я думаю, ефір буде до 2 годин. І потім я буду вже викладати кожну з цих тем. Ну, взагалі викладати в школі, але, можливо, якісь частинки буду ділитися і на Ютубі, і в Інстаграмі. І також я той ефір завантажу на Ютуб, ви зможете подивитися, такі, так, мені треба на яхтенного капітана і встигнути записатись, бо ще 2 тижні до початку. Отже, дивіться, станом на зараз я просто супер заряджена прийшла і хочу поділитися якоюсь штукою. 21 рік дав мені величезну кількість друзів. Величезну, просто надзвичайно. І це просто друзі, я не хочу нікого ображати, але іншого пласту, от так, мабуть. Станом на 21 рік я працювала тренером в качалці, але хто із тренерів, вони, можливо, знають такий наратив, що дуже часто люди відносяться до тренерів в залі як до обслуговуючого персоналу, як щось таке, типа трошки низькосортне. Такий наратив існує. Ви можете зі мною не сперечатися, він є. Якщо ви із тих людей, які в цей наратив не занурювались, то і класно. Але цей наратив є, що є типа люди круті, а є типа от тренера в качалки, які тільки качалкою і займаються. Так ось, це не погано, не добре, просто він є. І мені не вистачало спілкування. Так, у мене з часів офлайну, в мене є декілька просто подруг, яких мені подарувала моя тренерська кар'єра. Тобто я їх тренувала спочатку, потім ми там здружились, потім я така, є, що, в мене є ще там знання такі-то, а я ще можу туди провести, а в мене там той клієнт, там отета, а ми можемо туди. І отакий двіж починався. І фішка в тому, що дійсно, я вдячна що мене звело з величезною кількістю людей, які якби в моєму оточенні були на той час, але мені не вистачало. Мені не вистачало людей інших, які не ходять конкретно в цю качалку, ну і існують же ж інші місця, де люди тусять. І яхтинг дав мені оцей пласт людей. В мене зараз 4 найкращих друга – це просто люди, які зі мною познайомилися з світу яхтинга. Просто, от, ну, типа, це просто мої тепер <laughs> люди, яких я обожнюю. І, звісно, наприклад, у нас вже є свій там розклад, де ми будемо там зустрічатися, тусити, ну і так далі. Але станом на сьогодні в мене один друг, знайомий, да, ну, знайомий з яхтингу, тепер уже я можу його назвати для себе, ну, я його вважаю другом. Він поділився кльовою новиною, він там здобув деякі там перемоги, і він отримав ліцензію пілота. І я просто, от знаєте, я йшла, така заря, мене просто аж до сльоз. Коли раніше я ходила в качалку, люди якими досягненнями ділилися зі мною? Ну, типу, я 100 грам скинула, я не здалась і не зжерла шоколадку на ніч. І це, звісно, кльово, я вмію підтримувати людей в таких починаннях, я тому і тренер, але особисто я вважаю, що це трошки був як розмін величезного життя на дуже маленькі цілі. А хотілося мені такого якогось розльоту, а його не було. І я не знала, де його взяти. І я не попадала в ті кола. І дуже важливий момент, що я взагалі вважаю, що не можна намагатися увійти, ну, умовно, в коло там багатих людей або в коло успішних людей. Бо ти для них завжди буде щось типу знизу приповзло вверх. І мені це не підходить. Я знаю, що в мені всередині є щось дуже круте, і мені подобається, що в моєму оточенні всі люди, ми зійшлись умовно на от якомусь своєму рівні, і тепер у нас своє коло вже, в яке хочуть потрапити. Я пам'ятаю, коли я займалась ушу, в мене був такий період життя, то тренер по тайчі, тобто є Федерація ушу, Саньда України, і там був тренер по тайчі. І тренер по тайчі казав нам таку красиву, ну він такий весь інтелігентний, рівна спина, така, наче кол, ну понятно, тайчі, проковтнув, і він завжди казав, типу, не намагайтеся потрапити в інший світ людей. Зробіть свій світ настільки яскравим, розфарбуйте його, щоб вони хотіли в нього попасти. І от у мене так сталося. Тобто саме з яхтингом в мене в мій світ людей почали приходити просто, от, ну, мені інколи пишуть в інстаграмі люди, які на мене підписані через спорт, що типу, Даша, я теж хочу в коло ваших алкашів. Я кажу, ну, Ну, вибачте. Так ось, мені це вдалося, але мені вдалося це через те, що і я щось за собою в душі маю, правильно? І я сьогодні хочу поділитися тим, в мене є така тема, що коли я сама собі тут розвиваюся, от, наприклад, в мене от сьогодні там в цих блокнотах пописати, такі-то там рілз записати, що то зробити. От я сьогодні відзняла там 2 відео. І ти, коли сам колбасишся в своїх оцих думках, задачах, тобі здається, що ти трошки псих-одиночка і нічого не відбувається в твоєму житті. А коли ти в ретроспективі бачиш, ну там, типу, 4 роки назад, я там, ну, то не досягла, то не було, а зараз я там, не знаю, працюю онлайн, я яхтенний капітан, я вожу авто, я вожу яхту, катамаран, мотоцикл, скутер можу возити во В'єтнамі, обганяючи якихось коз. Во В'єтнамі просто подивіться куча роликів, поржіть, як вообще там водять, і це реально правда, що вони перевозять на цих мотиках. Я не могла знімати, бо я якби, ну, керувала, але я набачилась тут просто вообще супер всього. Так ось, я колись отримала лист від дуже близької мені людини, і ми обговорювали таку тему, що коли ти отак от один гребешся на свою якусь вершину, ну, дуже ж легко здатись, це понятно. Ну, бо ти такий, от уявіть, мені треба кожен день робити там 5 рілзів, записувати відео, робити пости, робити сторізи. І в мене є ще робота. Знімати відео, це крок за кроком, ти капаєш, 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 а воно ж не відбувається так, що воно щось змінилось. І в листі була така теза, що типа знай, що якщо тобі важко, і ти розумієш, що, блін, ти одна тут довбешся, всі сидять, бухають десь, то знай, що я теж гребусь на свою вершину. І в мене так вийшло, що саме оточення людей, яке десь гребеться на свою вершину, в мене сформувалось. Тобто це не те оточення. Я, наприклад, проти таких, типу, якихось трошки секстантських приколів. Ви всі зібралися і такі, я молодець, ти молодець, ви молодець, я молодець. І всі такі заряжені, розійшлися, наступний день ти здувся. Ні, це не той двіж. Я за оцей двіж, що в тебе є такі люди в оточенні, от в мене є. Я хочу цим просто поділитись, наскільки, от що мене тримає, да? Часто ж задають питання, як я себе там мотивую, чи щось таке. Дивіться, коли мені важко, я розумію, що я просто лупаю ту скелю і мені здається, що результату нема. Я розумію, що десь хтось лупає таку ж скелю.
Ну, тобто, от сьогодні мені от друг написав, що от в нього збулася його мрія, так? І мене просто мурашить, бо я ж та теж гребу. Я сама знаю, що я як буду досягну, я вже уявляю, як я напишу тим, тому, тому, тому напишу. І вони за мене реально порадіють, бо вони теж гребуться до своїх якихось цілей. І от саме не от я проти, я ж кажу, такого, типу, знаєте, сектантського двіжа, що ви поки разом, ви заряжені. Ні, це, мені здається, трохи дитяча, ну, позиція. В психології є рівень розвитку дитини і є, умовно, період підлітка, коли він в пошуках своєї стаї. Це називається, я не знаю, українською стая, правильно, так буде, не так? Щось, блін, мене... Ну, мене ніхто не засудить, тому що всі, блін, розмовляють як можуть. Ну, щось ми перекладемо, знаєте. Та-ла-ла-ла-ла. Так, як буде стая українською? Молодці, такі кімната написали. Супер, звісно. Почекайте. Зграя. Коротше, у підлітків є така тема, що їм для того, щоб виживати, треба бути причетною до якоїсь зграї. Їм це дуже важливо. І тому їм інколи треба, там, не знаю, одяг, як у всіх, або, не знаю, от я ходила вся в рок-одязі, в мене було там щось 8 гольфів чорних з різними вирізами, цей квадратний, цей овальний. І я вся в такому в чорному ходила, чорний шкіряний плащ, слухаю метал, це все. Мені це все подобалось. Тобто у кожного своя зграя. І от я вже виросла, мені не потрібно це, тому я на це дивлюсь, як, знаєте, трошки як люди, які хочуть подорослішати, але вони свідомо ще тримаються в тому якомусь форматі. Ну, це взагалі суб'єктивне моє бачення. А ось мені дуже подобається, якщо ви дивилися фільм про Шварценеггера на Нетфліксі, 3 серії, мені він дуже зайшов, я, ну, якби дуже рекомендую, як такий яскравий приклад чувака, який просто з нуля став самим, ну, просто самим відомим атлетом світу. Як він там і жив в качалки, не було в нього бабок. Потім він просто тупо з нуля став актором, да, Термінатора всі знають, просто всі, Hasta la vista, baby знають всі. А потім він з нуля побудував свою кар'єру в політиці, так? І от там в цьому фільмі був момент, коли він піднімається, ну, він стоїть на горі і дивиться на інші гори. І він каже, на вершині ти будеш один.
Ти просто маєш побачити для себе іншу вершину. І от саме так я розглядаю, я особисто, це моє бачення, дружбу для мене. Коли я шкребусь на свою вершину, а от в мене друг шкребеться, щоб стати пілотом, а подруга в мене там шкребеться, в неї є своя ціль. Ну, зрозуміли? Але ми якби всі ліземо, і ми всі бачимо себе, ну, умовно, ми там на висоті 100 метрів, всі такі, давай, давай, не здавайся. Але у кожного своя скеля, кожен лупає свою скелю. І мені подобається не однорідність наших занять. Ну, типа, от мені треба стати найвідомішим тренером по боксу. Я туди йду. Я вирішила пройти шлях це так, що я спочатку розкручу свою відомість як взагалі тренера, і потім вузькоспеціалізовано вийду. Ну, я такий шлях обрала, бо в мене був він навпаки, в мене так не вийшло, так? Я лупаю цю скелю, да? Плюс у мене паралельно якісь є цілі там в яхтингу, в тренерстві, мені це дуже подобається, в розвитку мозку. А хтось лупає скелю, я ж кажу, стати там, ну, лікарем в такій-то спеціальності вузьконаправленій. А хтось із моїх друзів лупає скелю там провести зиму на Карібах і складає гроші, і йде до цього, і має мрію, наприклад, так? Але кожен своє що робить. І в моменти, коли ми не бачимося, ми реально як оці психи-одиночки, кожен робить своє. І дуже легко здатися, але мені не треба мотивація оця, ми разом, давай разом кожен ранок о 5 ранку сідаємо разом, по зуму созвонюємося. Ні, мені здається, це неадекватно. Мені. А коли кожен іде до своєї цілі, але ти знаєш, що він теж йде. Оце мене підбадьорює. І мені дуже подобається, як там хтось, я виліз кудись. Ти прям реально це можеш відчути, бо ти теж лізеш. Коли ти сидиш на дивані, втикаєш тільки серіали, чекаєш, як закінчиться твоя робота, бо ти її ненавидиш, чекаєш, постиш постійно, ще я обожнюю ці, блін, сторізи, як не вбити всіх на роботі. От просто мені хочеться, знаєте, що сказати, а нахіра ти туди ходиш? Ну, типу, в тебе нема сили волі встати і зробити своє життя класним, да? І ти оце, типу, в позиції жертви, типа, ти така я весь год асоціат. Ну, типа, ну, соціопат я мала увазі, воробушек, соціофобушек. Ну, ви поняли. І мені це, ну, неадекватно. Типа, тобто людина сама знаходиться в умовах, які їй не подобаються, і вона ниє на тему, як всіх не вбити на роботі. Оце, якщо б не 5 чашок кави, я б не вивезла весь цей, блін, у мене стид. Так зміни щось.
Ага, тоді мені самі треба буде щось робити. Так по приколу нить. Да? І от мені дуже подобається, що і от вона не може за мене порадіти. Вона не зможе порадіти за мене, що я підключила, не знаю, там, монетизацію Фейсбука, що я досягла там на Ютубі чогось. Ну, пусть це маленький поки крок, але це вже кроки. І з цих маленьких кроків перша тисяча, друга, потім буде 100. І фішка в тому, що така людина не зможе за мене порадіти, бо вона не розуміє цього відчуття. Вона не гребеться. Вона може з такими же зустрітися і порозказувати одна одній, як їх все заїбало. В неї нема емоції радості за досягнення, бо вона їх не досягає. І для мене, от, ну, якби зміна в моєму житті, оточення, ну, знову ж таки, вони не навколо мене, вони по світу, але вони є. Це якраз був і свідомий вихід от в цю гору. Тобто, я гребусь одна. Сама отут знімаю рілзи, ну, з Лабубой. Понятно, ми тут разом тусуємося. Ну, інколи ще Славіка беру з собою. Знаєте, да, цей прикол про Славіка? Найвідоміший бомж Львова. Ну, коротше. Але для мене оце оточення, яке підтримуюче, це не ті, які тобі, ну, ти молодець, а ті, хто грибуться на своїй скелі, лізуть. І вони можуть за мене порадіти, бо вони прям реально розуміють, що це. І я можу за них порадіти, бо я сама знаю, що це таке отримати ліцензію, або що це таке, там, не знаю, ти в цьому нічого не розбирався, потім хоп, і получилось, або щоб коли тебе там запросили на якусь діяльність. Це круто. Тому в моєму розумінні один із секретів того, чого мені, ну, я не можу здатися, в тому, що я не хочу випасти із оцього оточення. Я дуже хочу бути з ними, я хочу відчувати оцю високу енергію, якщо хочете, можете підписуватися, но висока енергія – це висока частота емоцій. Кожна емоція має свою частоту, можете загуглити в інтернеті. І от радість, любов, співчуття, вони дуже високі, ці вібрації. І от мені дуже подобається це відчувати. Я хочу це відчувати. Я не хочу обсасувати, як мені задовбала моя робота. Да, я стомлююсь, але я хочу в цьому оточенні бути. Я сьогодні записала в блокнотик, це я пишу щоденник по цілям, Типа там поїздка от з цією людиною, там от нам треба забадяжити такий-то літаково-яхтенний тур. Ну, це ж офігенно. Ну, хочеться ж так жити. Ну, хочеться. Я навіть раніше не могла таке записати, бо в мене не було в оточенні таких друзів. А зараз є. І от такі фішки, які, ну, типа, тебе надихають, ну, це, типа, така рідкість. І от для мене саме моє оточення, яке мене умовно стимулює до розвитку, це мої такі друзі. І я хочу бути для них таким другом, щоб коли їм западляк, воно здається, що, ну, тобто, щоб досягти чогось, треба години роботи без нікого. Ти прям фігачиш інколи місяцями, інколи роками. І нічого може не відбуватись на твій погляд. А потім ти там хоп, і хочеться ж комусь позвонити. А якщо ти позвониш комусь, хто взагалі ніхера ніколи не робив, він скаже, да, ну, молодець. Але це не буде та ж емоція, це не буде ця синергія, прям розуміння. І тому, мабуть, один із пунктів, чого мені дуже хочеться працювати, це мені хочеться відчувати цю емоцію, лізти вверх. І оцей лист, який я колись отримала, він в мене є до сих пір, це Даша, якщо тобі буде западло, лінь і так далі, знай, що я гребусь на свою скелю. Вибирайте свою ціль, гребіться і знаходьте таких людей, які теж вилазять із цього якогось, ну, можливо, десь гівна, а можливо, з якоїсь рутини. Бо саме це от мене підтримує не кинути, не обламатися, не забити. Бо я знаю, ну як, ну та людина гребеться, от там троє дітей, там, не знаю, бабушку ще утримує. Ну, типа, не може він <laughs> знати. Ну, бо в нього на забезпеченні люди, в нього є цілі. Ну, і якби, а як наші мрії спільні? Хтось їх має робити, а хто їх зробить? Раніше чогось я думала, не знаю, мені здається, що це через те, що я не розуміла взагалі шляху, що є мрія, і вона якось сама реалізується. Але так виходило, що, ну, понятно, ніхера не відбувалося, да? А мої мрії починали здійснюватись, коли я починала дуже активно рухатись, навіть не те, що в їх сторону, просто щось змінювати. І оця фішка того, що рух будь-який – це уже крок в щось, ну, до твоєї цілі, це дуже важливо розуміти. Тобто, дивіться, якщо ви не знаєте, як там поступити, вообще, ідіть гуляйте по місту, поїдьте в інше місто в своїй же країні. Все, що завгодно робіть, аби включалися нові нейрони, щоб ви могли побачити, не знаю, сходіть на гончарство, поспівайте, пограйте на дуді, умовно, все, що завгодно, що змінить ваш світогляд. І тоді ви будете бачити інакше, ну, якусь там ситуацію. Так це працює.
Отже, я поділилася своїми, що мене тримає, що мене мотивує, що мене, я б навіть сказала правильніше, стимулює. І дуже вам всім бажаю знайти саме таке оточення, з яким ви не будете обговорювати мінуси вашого або їх життя, а будете мати якісь там цілі, які вас будуть надихати, гризти і розвиватися. Щастя, здоров'я! До побачення!